По Нью-Йорку сильно насипають?
По Нью-Йорку насипають і прям ракетами. Артилерія це таке, от іменно скидають фаби, каби, ракети прилітають і по адміністративним будівлям, по п'ятиповерхівкам. Шукають, шукають нас, шукають, але не, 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 не йдуть. <laughs> От, да, да, так що саме більше це ракети, бомби прилітають. Як тільки заїжджаємо на якийсь новий напрямок, вони ще, ну там, де немає штурмів, там де плюс-мінус спокійно, немає таких штурмів, як було раніше. Вони тут собі ходять, розслабон, тиждень часу ми їм присікаємо, все, вони перестають ходити, ну тобто економимо боєприпаси, само собою, але для них нас вистачить їх. <laughs> От, е- і насипаємо їм потрошки-потрошки, там, де вони ходять, ловимо їх дрончиками, от, скиди, гранати скидаємо на них, е- по бліндажах їхніх стріляємо, якісь машини там підвозимо, маршрути вивчаємо, туди їм насипаємо. І зі всього орудія, міномети, С П Г, А Г С, зі всього. Все, що тільки достає більше кілометра, все ми їм туди насипаємо, і вони вже трошки стають менше. То тут вони у нас не дуже активні, тому що ми їм не даємо активнічити. О.
Коротше, до свадьби заживе.
Та я вже до свадьби заживе, да?
До другої.
До другої. Чи до третьої. Та й так, дай Бог, десь їхня мінометка переїхала.
А, ну, Ну і в баню вже таке.
Та мінометку, скоріше всього, що зачепили.
Да, бо вже щось останній час.
Ну вони тоді ж малили останні два приходи сюди по п'ятдесят другу ночі.
Я пам'ятаю.
Так.
Ми зачепили їхню хату, дронщики вичислили, і помаленьку вони її спалили.
Нічого не зробить.
вісімсот метрів. Ну, Браунінг, то там
Тож Браунінг достає.
Браунінг
Просто виходьте, кажіть, що звідки він стріляє. Вони знають вже, де вони стоять.
Так він просто над ними якраз і стріляє.
Да.
Поскосили це з дашки. Стріляли розривними. Ви постріляли з ер пе ге звідси?
А тут спостережний пункт, ми тут спостерігаємо. Все.
А, а що тут робиться?
То тут робиться, вон терикончик стоїть, тут з терикону. Бувають, нас насипають непогано з-під терикону. О, тут вже зараз задимлено, бо пожару наробили, блін, трохи. Ну, треба бути акуратним, тут дивитися, спостерігати. Ну, таке. Така наша робота.
Ну тут в основному такі стрілецькі бої, арта, да?
Стрілецькі арта постійно б'є. Постійно йде мінометка. Лупить. Коротше, є, є чим зайнятися. Стріляємо і все. Відбиваємося. Ну, нормально. Така, кажу, така наша робота. Нічого не зробиш. Треба захищати Україну.
Це п'ятдесят сьомий, це наші.
Це, а що тут?
Так, звідти.
Торнадо тренер пішла.
Ну, що знімали, але він від'їжджає.
Чи двадцять краще. Який у вас точніше зроблений? двадцять чи сімнадцять?
Плюси йдуть, два плюса. Чи треба
два плюс, два плюс, ні, все, все, два плюса, все правильно.
Тренер, північ дев'ять, схід двадцять.
О.
Його е, торнадо є тренер, північ дев'ять, схід двадцять прийняв. Вихід. Торнадо, торнадо є тренер, пішла, польот на тридцять один.
О, кудись попадаєте і по, по чому працюєте?
Ось ми працюємо ось по окопам і ось буквально в зоні ураження. сімсот, вісімсот рівно, нуль нуль двадцять сім.
А оце виходи, це нас може помітили?
Це може бути, да.
Може і сюди.
Да. Ми ж дуже близько, ми ж до фронту дуже близько. Ми ще зараз стріляємо в ціль, яка на дальності дві тисячі шістсот, але вона знаходиться за лінією фронту. Тобто тут до лінії фронту, ну, близько кілометра. Ми дуже близько.
Деколи пулі свистять чути просто.
Ну, тобто це нормальна робота для мінометників.
Так, так, нормально. О, кидайте, кидайте. Ми можемо і ближче стояти. Ну, це, це ще... Торнадо, я тренер, вихід. Ми можемо і ближче стояти.
Плюс тренер, спостерігаю.
вісімдесят другий взагалі стає вісімсот метрів за лінією фронту. Просто тут такий рельєф горбистий, ну, важко піднести ближче. Або евакуація піхоти, тобто, ну, тут є свої нюанси. А так ми і ближче буваємо стоїмо. Тобто нас зараз рухають десь там, ну, побачили противника, ось був розрив тільки що.
О, це наш розрив.
Не просто, ну, міномет цей має стримувати наступальні дії, то якщо вони в полі йдуть. А ми його використовуємо як уже, ну, ураження цілей прямо в окопах, чи, ну, ювелірно, щоб не давати їм можливість там копати, якісь там мінувати і тому дії.
Тренер, пів.
Е, торнадо, я тренер, не пройшло.
Одну маленьку.
Торнадо, я тренер, пішла, польот на тридцять два.